Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, так як вибрав у ньому Він нас перше заложення світу, щоб були перед Ним ми святі і непорочні у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом, за вподобанням волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якою Він нас обдарував у улюбленім, що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його. Там таке довге речення, воно завжди починається з першого вірша і десь до кінця цього розділу. Ми не будемо повністю читати, але деякі думки з цього уривку, деякі такі, навіть, можливо, відчуття швидше з цього уривку, які з цього тексту, які я бачу, які торкаються мене. В час, коли жив Павло, в принципі, як і в наш час, є багато різних думок про таких філософських думок про життя. Що таке життя наше, воно звідки воно береться, хто такий Бог, і наше там таке нам, життя, воно може таке виглядати нікчемне або ще якимось таким. І Ефес — це було грецьке місто, це не було місто в межах Ізраїлю, так? І Юля, вона багато років працює в Африці, і є різниця між людьми, які виховані в такому, скажімо, іудео-християнському суспільстві, і людьми, які виховані в язичництві. Дуже різний світогляд, дуже різний підхід до життя, дуже різне розуміння цього всього. І фактично наша культура, вона побудована на Біблії, так? Тому що багато-багато тисяч років тому були перші люди, які почали читати Біблію на нашій землі. Да? Більше тисячі років тому наша країна, вона офіційно стала християнською, і багато законів, багато вчення, багато навіть, не знаю, народних там якихось приказок і так далі, да? Вони просто вже впиталися в українську культуру. Подібно євреї, вони також будували все на Біблії, вони мали якесь поняття про це. Да, були грішні люди, але все рівно вони розуміли, що таке якісь правильні принципи, що таке неправильні принципи. І вони розуміли, що таке, ну, хто такі люди з точки зору Бога. А греки, вони по-іншому це все бачили. Плюс, да, там були навіть євреї, але вони жили місцевою культурою, і вплив був. Був вплив певний на їхній світогляд, на їхнє розуміння всього. І Павло, коли він пише і навчає цю церкву в Ефесі, це молода церква, тоді, в принципі, ще не було старих церков, так, тому що, в принципі, християнство тільки років 20 як так розповсюджувалося максимум.
І Павло щось вчить їх і каже, що Бог, Він поблагословив вас, Він обдарував вас всяким духовним благословенням, так? В небесах, то все походить з небес. І потім він каже такі цікаві слова. Так як вибрав у ньому він вас, нас, навіть ключове слово, так? Перше заложення світу. І оце вибрав він нас, перше заложення світу, воно настільки, скажімо, зачепило і торкається. Кожного з нас буває різний настрій, різні дні, і плюс я кажу, буває різне розуміння, що таке взагалі життя, і де ми тут взяли на цій землі. У нас різне відношення батьків до нас, суспільства. Як говорив один чоловік прошлого тижня, був семінар Ярослава Лукасіка в Тернополі. Він каже, є різні культури, наприклад, каже, ну, якби, є країна, в якій ти йдеш по вулиці, люди до тебе там, о, привіт, хай там. І їм просто не цікаво, як твоє життя буде далі, але вони раді тебе бачити, просто раді і привіталися з тобою, навіть не знають тебе. Каже, а в нас отак встав зранку, заходиш в метро, їдеш, і там купа людей, толкучка така, і тут ти десь там через люди так трошки розступилися, і ти зустрічаєшся з поглядом якоїсь людини, яка стоїть далеко від тебе, і ти читаєш в його погляді, як плохо, що ти єсть. <laughs> Щось там є, да? Часто є такий негатив, який несе суспільство, оточуючі, якась така злоба, да? І ми стикаємося з цим. Це буває в сім'ях, це буває між братами і сестрами, рідними чи нерідними, це буває в класі, в групі, де ти вчишся, в колективі, в якому ти працюєш. Часто, ну, ти стикаєшся з цим, і тобі здається, ну реально, це вже так виснажує. І ти чуєш про те, що погано, що ти є, да? Про те, що ти дістав всіх, що ти не такий, ти ще якийсь, нічого хорошого з тебе не вийде, да? І так далі. Але є одні слова, які Бог лишив нам в Біблії. Так як вибрав у ньому, тобто в Ісусі Христі, Він, тобто Бог Отець, нас перше заложення світу. Давайте кожен згадаємо саме перше, що ми пам'ятаємо. Я пам'ятаю себе, там, не знаю, з 3,5-4 років приблизно, да, я десь там пам'ятаю свій гномік чотирьохкольосний.
Трьохкольорний.
Дякую, дякую.
У нього був чотирьохкольосний.
Віталій постійно мені якісь ці дає підказки. Я пам'ятаю, це він сказав, що я ніколи футбол не дивився. А насправді, да, це так, просто я згадав дві таких емоції. Перше, я пам'ятаю цей гномік трьохкольосний, я пам'ятаю, що потім у мене був велик такий крутий. Там було два колеса великих, два таких маленьких. Ти на такому їздив? Були колись? Да, круто.
На задньому додивлялися.
Да, на задньому, щоб не впав в якусь сторону. І це класно, це вже був такий серйозний велик. От. І це було дуже давно. Ну, реально, це було дуже давно, повірте. І в кожного з нас якісь спогади, да? Ми пам'ятаємо там якийсь момент, коли ми пішли в перший клас, десь так давно це було, да? Ми пам'ятаємо ще щось, ще щось. Якісь такі от самі далекі до вас спогади.
Самі далекі спогади. Тепер можете так трошки напрягтися і взяти якусь саму першу, можливо, образу, яку вас образили. Там щось батьки сказали, там, да, ви обідалися. Склали, там, пішли сплакати в куточок, там, чи в свою кімнату, да? Або там десь на вулиці вас образили, там якась компанія зібралася і вас якось так раз. От. Була історія в моєму житті. Тут сьогодні немає моєї сестри, вона віддихає десь там, да, і брата мого немає, нікого немає з моїх рідних, я вам розкажу, тільки нікому не переказуйте. Я теж цього не пам'ятаю, мені вже розказували. Я був маленький, я не молодший в сім'ї, я такий, що, да, не молодший в сім'ї. От, і це такий, ну, цікавий experience. З однієї сторони, тебе, можливо, найбільше там турбуються про тебе і люблять, але ти деколи буваєш лишнім. Бо ти малий, да, а їм цікаво самим, але їхнє завдання, як перед батьками, да, за тобою дивитися. І, ну, як була така історія, що нам, ну, нема за мною дивитися, і вони не знали, як мене позбутися. І в дворі їм цікаво було без мене, там старші хлопці, дівчата, ну, якби там старші, типу 5 років чи 6, да? А мені тут якісь 3,5 чи 4. От, і якби вони так, давай типу, марширувати, типу, заходимо, там, вертаємося з двору в квартиру, заходимо, да, батьків нема, тільки там, ну, нас там троє. Маршируємо по квартирі, робимо коло, вони перші йдуть, я за ними, я такий довольний. І виходить там брат, виходить сестра, і гоп, закриваю двері, а я до п'янки не дотягуюся. Дякувати Богу, там, ну, якби, Бог так створив нашу пам'ять, що багато поганих моментів ми забуваємо. Я не пам'ятаю цього моменту, це вже з переказів. От. Але є такі моменти, коли ми лишаємося такими лишніми, да? Відкинутими. І є такі моменти. І є свіжі якісь, можливо, рани в нашому серці, да? А є якісь речі, які є давно. Так от Бог, для Бога ти не був лишнім, не був зайвим, і Бог тебе вибрав, конкретно тебе. Бог вибрав. Трошки давніше, ніж ти пам'ятаєш саме першу образу в твоєму житті. Чуть-чуть давніше. Перше закладин світу. Уявляєте, перше, як написано дослівно, давайте прочитаємо. Перше заложення світу. Тобто Бог взяв і поставив фундамент у світі. А сьогодні Саша сьогодні говорив про те, да, як ну, є фундамент, його не видно деколи, да, якби там, але дім без нього не збудуєш. Так от нашого світу теж є фундамент, нашого всесвіту, так? Бог створив ці закони фізичні. Чому так і не інакше, чому воно іменно так, да? Вчені тільки досліджують це все. Але Бог це створив, Він придумав це все. Як воно там все крутиться, чому ці всі магнітні поля, гравітація, ці всі речі, да, чому воно працює. Потім Бог заклав віру в нашу землю. Я вірю, що іменно нашу землю Він там особливо так делікатно робив, да? Він для нас це робив. Він створив вселену для нас, нас поселив тут. Але перше, перед тим, як він це все створив, він же знав тебе, і він вибрав тебе. І коли Павло пише цей лист, ну, ми дивимося на Павла, ми думаємо, ну, Бог Павла точно вибрав, да? Понятно, муж Божий, апостол, стільки праці християнської він зробив, стільки цих всіх послань. Але він пише нас.
Тобто він говорить і про себе, і про кожного, хто чув цей лист. А цей лист читали в церкві. Тобто там були всі люди. Там були діти, там були старші, там були старенькі, там були пастора і ті люди, які не були пасторами. Да? Там були різні люди, які служили в одному служінні, третьому, десятому, які тільки покаялись недавно, ще не знали, ну, якби, дуже багато чогось. Але вони чують цей лист, вони чують ці слова, і ці слова є істиною в їхньому житті. І ці слова є істиною в житті кожного з нас сьогодні. Бог конкретно говорить, що Він вибрав нас до того, як заснував цей світ, до того, як поставив фундамент в цей світ. Ще одна цікава історія з мого дитинства. Я дуже, дуже так чітко пам'ятаю, як я був трохи помолодший, да, і я дуже любив грати в футбол. Ну, помолодший, я маю на увазі, років там вже там 8, я такий, ну, не був пацаном, дитиною, да?
Доставав макарон.
9, да. І там 10, 11, 12. І реально в мене було багато друзів, я дуже любив грати в футбол. Ну і це тако, знаєте, закінчилось навчання, всі прибігли додому, там сумку скинули, сказали батькам, що уроки не задали, незалежно від того, чи їх задали чи ні, да? І побігли на двір. І тут збирається там, ну, чоловік же там, якщо більше 5-6, то це вже означає, що це вже не квадрат, це вже футбол. Бо квадрат це якщо 4, да? От. І футбол. Відповідно, треба дві команди. Відповідно, вибираємо двох капітанів, і вони починають вибирати собі команду. У когось було таке, да? От там два капітани, і капітан вибирає собі команду футбольну. І так по черзі, да? Спочатку жеребок, хто перший вибирає, і потім по черзі. Одного, другого, одного, другого, да? І всі стоять так рядочок, і капітан вибирає собі команду. І це таке цікаве відчуття. І ти хотів бути класним футболістом, бо ти розумів, що завтра, і післязавтра, і через місяць, і через рік будуть вибирати цих футболістів, і ти хочеш, щоб тебе першим вибрали. Да? Ти хочеш бути вибраним, а не тим, хто лишився. Ну вже ладно, цих двох тобі, да?
Давайте в захист, так? До ворота.
От. І фактично вибирали по чому? По вмінні грати в футбол, так? От, і того всі хлопці старалися класно грати в футбол, і, в принципі, напевно, з-за цього, можливо, я навчився грати в футбол, і непогано би грав на той час. От. Але такий от цікавий момент. Коли оцих всіх вистроюють хлопців, да? Це такий, ти просто міг читати в їхніх очах такий трепет, да? От, нехай мене зараз виберуть, нехай мене першим виберуть, ну принаймні не останнім, да? Ну принаймні навіть не посередині, а десь в першій половині. Ми всі хочемо бути вибраними, ті такі, яких дійсно, що нас цінують, я хтось. І Бог, він вибрав тебе. Ще до того, як ти навчився грати в футбол, до того, як ти навчився робити щось класне в своєму житті, ти ще був нікому не потрібен. Ти ще нічого не вмів робити. І фактично, до того, як ти почав шукати його і робити якісь добрі справи в своєму житті, коли ти був злим і егоїстом і так далі, Бог тебе вибрав і полюбив, і заплатив за тебе ціну. В іншому місці інший апостол Петро, він каже такі слова. Він говорить про наше відкуплення. Це також перший розділ першого послання апостола Петра.
Я думаю, що це, напевно, що 18-й вірш, зараз ми пошукаємо його.
З якого?
1 Петра 1:18. І знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладеними світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Тут говориться про щось інше. Бог, він знав тебе, він любив тебе, ще до того, як ти був народжений. Він знав тебе по імені, він знав тебе особисто, і він любив тебе. Він знав гріхи, які ти зробив і ще зробиш. І він настільки любив, що він наперед призначив відкуплення за тебе. Саме цінне відкуплення, яке могло бути, це Ісус Христос. Наперед. Ще до того, як Він створив нас, взагалі як людей, і до того, як я народився, за всі наші гріхи Бог вже призначив відкуплення, тому що Він сильно любив нас. І це був його план спасіння. І ми знаємо, Ісус Христос прийшов, Він пролив свою кров, і Він вмирав. І саме цінне, що міг Бог заплатити за тебе, Він заплатив. Знаєте, просто вибирати, якщо це просто, да, от навіть в самому футболі, ну, вибрав, тому що, ну, так, можливо, краще буде, можливо, моя команда виграє. Але якщо тобі це коштує, і коштує самого цінного, що ти маєш. Для Бога Отця це коштувало абсолютно всього самого цінного, що в нього було, його однороджений син Ісус Христос. І Він настільки хотів вибрати тебе, Він настільки хотів проявити цю любов до тебе, що Він наперед, розуміючи ціну, Він зробив це рішення. І Він вибрав. І Він призначив відкуплення Ісуса Христа, Його кров, Його смерть. І тому в цей час я хочу, щоб ми розуміли дійсно, наскільки ти важливий для Бога, наскільки ти потрібен для Бога. Не просто тому, що ти можеш щось зробити. Цей світ вибирає тебе, тому що ти щось маєш йому дати, так? Тебе вибирають на роботу, тому що ти можеш там, ну, класно робити то чи інше, так? Кожен по своїй спеціальності, в своїх сильних сторонах. Тебе вибирають, там, не знаю, якусь іншу там, ну, компанію чи ще щось. По певних якихось характеристиках. Ми завжди вибрані через щось, тому що ми щось можемо, ми щось маємо, можемо щось віддати, так? Навіть якщо там із-за поваги обирають, да, то вибирають, тому що там, ну, якусь, може, пораду хорошу дати, да, там, наприклад, там, якийсь там опікунська рада, якась, якийсь там комітет, да, там, чи почесний професор якогось там закладу, да? Тому що це людина, яка може там пораду дати хорошу, там, чи своє ім'я, свою славу, да, для цього закладу. Із-за того, що ти маєш, вибирають. Але Бог не через те тебе вибрав, а іменно із-за того, що любив. І ти нічого не можеш йому дати. Богу неможливо щось дати, так? Він просто захотів, щоб ти був подібний до нього, щоб ти був в його сім'ї. І вертаючись до попереднього місця, ми читаємо, що для чого ми були вибрані? Для чого ми були? Там написано. Для того, щоб ми жили в святості, були такі, як Він. Щоб його характер був в нас. Для того, щоб ми могли славити Його, да? На хвалу слави благодаті своєї. Щоб ми своїм життям приносили Йому славу.
Це не тільки прослава, це не тільки час, коли ми співаємо Йому, так? Це завжди, завжди. І щоб нам дійсно хотілося і славити Його, да? Поклонятися Йому, віддати час для того, щоб славити Його. Щоб наше життя воно було приємне Йому, щоб ми виконували волю Його, щоб ми були такі, як Він, щоб ми були Його дітьми. Написано, що Він нас всиновив, зробив дітьми своїми. Він вибрав нас до цього. Він хоче, щоб ми були подібні до Нього і в Його праці, так? Щоб ту працю, яку він робив, щоб ми її продовжували. Ми про це багато говоримо в наших молодіжних гуртках, в наших спілкуваннях. Це моя з улюблених тем, тому що я вважаю її актуальною і потрібною. Я вірю, що кожен з нас має своє покликання, свою місію, так? Подібно як Ісус Христос. Що означає слово Ісус, а що означає слово Христос? Хто знає? Олексій знає. Олексій нам скаже.
Ісус – це Спаситель, а Христос – це помазаник, Месія.
Так. Він помазаний, щоб спасти, так? От його призначення, його покликання, він мав владу спасти. Спасителем бути. І кожен з нас має якесь покликання і помазання від Бога. Тобто покликання – це то, для чого ти, ну, що тобі треба зробити. А помазання – це то, що тобі дають ресурс це зробити, так? Тебе оснащають, дають тобі інструмент, можливість, час, ресурс, щоб це зробити. Кожен з нас покликаний до чогось. Це не просто Бог нас вибрав, щоб ми це зараз для нього вкалували, так? Були його слугами, рабами, виконували його волю. Це благодать, це привілегія. Ми на прошлому гуртку говорили про те, що ми сини Його, ми в Його домі. І це не то, що Бог, він хоче використати тебе, так? Ти народився на цій планеті, все, ти маєш жертвувати гроші в церкву, ти маєш там час виділяти, щось робити для Бога. І ти можеш жити в цьому обмані. Диявол хоче тебе обманути, що ти раб для Бога, да? Але Бог каже, що ти його син. А син турбується про те, про що турбується батько. Нормально, принаймні, син, да? Нормальному сину важливо, щоб дім його батька, він устояв, він розвивався, він процвітав. І це нормально. Принаймні маленькі діти в це вірять. Старші стають трошки гордими, да, і починають проявляти свої думки характер. Да? Але маленьким дітям це приємно бути з батьком. Що б він не робив, вони хочуть бути там. Ну і це класно, коли от, ну, батько, він якби не відштовхує дітей, да? Але щось робить там вдома, да? І там маленька щось йому допомагає йому, не, ну, скажімо, не виганяти його, да? Якби, але виділити час, щоб разом робити це. І наш Батько Небесний, він сам все може зробити, він всемогутній. Але він захотів мати співпрацю з нами. Він хоче, щоб ми входили в його працю, в його покликання, в його помазання. От. І насправді, єдине послання чи єдина думка, яка сьогодні я хочу говорити, це про те, що там, де ти прямо зараз є, там, де ти живеш, в твоїй сім'ї, в твоїх обставинах, всіх твоїх труднощах, де ти є зараз, Бог, він не є абсолютно далекий. Як говорить мій друг Андрій Вікторський, він каже, що не на все Божа воля в нашому житті. Деколи каже, на все Божа воля, да? Не все, що сталося, можливо, сталося Божою волею, де що ми саме спортили. Це правда, але там, де ми є зараз, Там, де ми зараз є Божа воля, як нам далі рухатися, як нам далі жити. Є Його турбота. Ми не є забуті ним, ми не є відкинуті ним. Там, де ми є зараз, Бог нас бачив ще тоді, до закладин світу. Він любив нас тоді. І Він ще тоді мав достатньо любові, достатньо благодаті, щоб ми це життя прожили дійсно так, як Він цього хоче, так, як Він це бачить, так, як Він це бажає. Життя в Його повноті. Тому що тільки так ти можеш бути щасливим. І Він дав все для того, щоб ти був щасливим. Він так захотів, і Він вибрав тебе. Взяв і вибрав тебе, конкретно тебе. І коли тоді говорив Павло нас, мені так подобається, що ці слова лишилися. Багато є інших листів, які, до речі, ми не маємо. Так? Павло ще писав листи. Про деякі ми точно знаємо, що він писав. До речі, насправді у нас є не перший Коринтян, і другий Коринтян. Насправді в нашій Біблії є перший Коринтян і третій Коринтян. Другого до Коринтян у нас нема. Бо був лист між тими двома ще, але він загублений, да? Ми знаємо, що були листи до інших церков. Тому що Павло казав, той лист, який я вам пишу, прочитайте в тій церкві, а той, що я там написав, нехай вас буде прочитаний. Да? Ми теж його не маємо. Я думаю, що є інші листи, про яких ми не знаємо, так? Вони загубилися. Але цей лист зберігся до Ефесян. І мені так подобається, що ці слова, так як вибрав у ньому він нас, Павла, Ефесян, Тернополян. Він захотів і він вибрав нас до закладин світу, щоб мати відносини з нами, щоб любити нас, щоб будувати ці відносини, і щоб ми будували Його царство, щоб ми були учасниками Його царства, яке розповсюджується, яке збільшується, яке росте. І тому, насправді, нехай ця думка, нехай це послання, воно лишиться у нас. А після цього вечора я бажаю, щоб дійсно це було таким потужним каменем в фундаменті Його царства в вашому серці, щоб дійсно вас не хитали якісь вітри, якісь емоції, якісь труднощі, але цей дійсно фундамент був сильним. І ми зараз коротко помолимось, нехай це слово воно робить свою працю в нашому житті. Давайте встанемо.